Після ракетної атаки по житловому будинку 9 людей лишаються зниклими безвісти. СБУ затримала сімох імовірних коригувальників російських ракет по Дніпру. Зокрема, перевіряють їхню причетність до удару по житловому будинку. Лікарка врятувала дитину під час ракетного удару.
У будинку, в який 14 січня влучила російська ракета, зруйновано два під'їзди. 97 квартир не підлягають відновленню. Проте ця цифра може бути більшою, бо огляди ще тривають.
Вон перший етаж, решітки стоять, все забили.
Вибуховою хвилею частково зруйнувало квартиру Вікторії. У березні до рідної оселі жінки в Сєвєродонецьку прилетів снаряд. Того ж дня вона разом з двома дітьми переїхала на Дніпропетровщину.
Ми сюди приїхали і знову теж отримали. Поранені, хоча вікна вилетіли на дітей. Двоє своїх ще, племінниця, сестра була, всі були вдома.
До поліції з заявами про пошкоджене майно звернулися понад 560 людей. Так можна оформити виплати від держави. Компенсацію видає і міська рада. Заяву написав і Євген Козловський. Чоловік розповідає, від квартири, у якій прожив півстоліття, мало що залишилося.
Квартира же разбита, у нас все разбито, все разломано. Окна, двери входные вышибло, находиться там нельзя. Но хорошо, что помогают ребята. Вообще организация очень понравилась. То, что очень много помощи, люди сплотились.
Через влучання російської ракети у будинок загинуло 46 людей. Аби вшанувати їхню пам'ять, дніпряни приносять квіти, іграшки та лампадки на трамвайну зупинку навпроти багатоповерхівки. Дві лілії приніс Андрій.
Здесь погиб сын моих друзей. Это моя поддержка им. Я, ну, очень хорошо знал его отца и как очень хорошего человека.
Ще 9 людей лишаються неопізнаними, стільки ж вважаються зниклими безвісти. Щодня до зруйнованих під'їздів приходить Роман. Чоловік шукає свою подругу Ліну.
72 года ей. Собачка Баксик, кокер. Думаю, что-то узнать, ничего не ясно. Мы ей звоним, недоступно, недоступно и все.
Через вибух поранення отримали 80 людей. В лікарнях досі залишаються 22 травмованих, серед них троє дітей. Стан середньої важкості, але вони одужають, прогнозують медики. Софія Москаленко, Артем Морозов, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі попрощалися із родиною Фігурних, яка опинилася під уламками після ракетного удару по будинку 14 січня. Їхня сусідка згадує, родина відзначала свято. Вперше за довгий час вони зібралися разом. Марина Фігурна та її чоловік Андрій Осинський приїхали до батьків з Одеси. Також до будинку прийшов брат Марини Олександр Фігурний із дружиною Яною та 15-річною донькою Анною. Після вибуху всі опинилися під завалами. З шести загиблих ідентифікували п'ятьох. Чоловік Марини Андрій Усинський вважається зниклим безвісти. Врятували лише маму Марини Світлану. Вона нині у лікарні.
Дітки, внучки такі цікаві. Ну, все було хорошо, сім'я була порядочна. І таке горе случилось.
Я тільки почула і побачила, що на мене летять вікна, страшна вибухова хвиля, яка мене відкинула вообще з кімнати в коридор. А два під'їзди обрушились. І там страшне, що творилося, це дим, це гарище буквально все горіло, диму ужас скільки, люди кричали. Боковим зором я побачила, що декілька дорослих во дворі на землі лежать. Ну, я дитячий лікар, і я одразу побачила неподалік, там метрів 20 від нашого під'їзду, <clears throat> лежала дівчинка. А у нас машина стояла внутрі двора. Вона побита вся осколками, но, слава Богу, бензобак був цілий, вона не взірвалася і вона була на ходу. І ми на руки цю дівчинку поклали її на заднє сидіння. Я старалась не говорити, вона мені нічого не відповідала, вона тільки своїми глазочками на мене дивилася. І буквально через 2 хвилиночки ми її вже привезли сюди на приймальне відділення, і її зразу вона потрапила в відділення реанімації.
Сверло? Сверло надо.
Я тільки зняла одежу і оділа халат. І тут відкрилося вікно, сильно відкрилося. І я як сиділа, так і це саме. І все, клуб дима і пилі. І я, як була, побігла вниз шукати Мирославку.
Є таке поняття золота година. Якщо допомога надана за цю годину, набагато краще прогноз. Стан дитини набагато краще, вона у свідомості, вона у повному обсязі годується, вона оперується як потрібно по плану.
Тисячі людей, які всю ніч, першу ніч страшну, вони були там. Вони по кирпичику разом з нами розбирали ці завали. Українці, ви невероятні. Вони нас ніколи не подолають. Ніколи. Бо такий народ здолати неможливо.
Розумієте, я мешкаю в такому ж самому будинку, в такому ж самому. Він, на жаль, не має бомбосховища. А до бомбосховища треба, ну, йти десь приблизно, ну, квартал. Тому ми не спускаємось. У нас дуже добре бомбосховище, воно дуже гарно обладнано. Ми там заряджали свої пристрої, було таке. От, і там дуже добре, там і вода, і чай дають, і дуже тепло, зручно, все добре.
Я здесь не здешняя, я здесь беженец с Донецкой области. Так что, молодые люди, що воно нам іменовано свыше, то воно і буде.
Ну, самі облаштували, що змогли, там воду принесли, стульчики. Ну, так взагалі-то не зовсім. Бо я не жалуюсь, у мене є, а от на Побєді, ну, у людей просто немає бомбосховищ. І ніхто для цього нічого не робить. Коли вже прилітає, тоді хожу гуляю.
Я вважаю, що недостатньо місць, бо я живу на Перемозі поруч з домом, в якому стався вибух 14 січня. І в нас немає укриттів там. У нас є паркінг, але він наземний. Якщо така ракета прилетить, там всі машини позриваються. Я вважаю, що треба укриттів, щоб більше було.
Це є укриття в підвалі, воно перевірене і оборудоване для всіх.
СБУ затримала сімох людей, яких звинувачують у коригуванні російських ракет по Дніпру. Зокрема, перевіряють їхню причетність до ракетного удару по житловому будинку 14 січня. За даними Служби безпеки, затримані передавали координати критичної інфраструктури Генштабу Збройних сил РФ. Правоохоронці провели обшуки, вилучили мобільні телефони із листуванням. Фігурантам повідомили про підозру в державній зраді.
Один інженер місцевої ТЕЦ, інший айтішник, а ще заводчанин, підприємець. Весь час вони були поруч тут, у Дніпрі, працювали, ходили по магазинах, як звичайні люди. З початку повномасштабного вторгнення семеро зрадників працювали під кураторством лідера проросійської радикальної громадської організації «Серб», головною ідеологією якої є спротив євроінтеграційному руху України та підтримка ідеї відчуження української території до складу РФ. Навідники збирали інформацію про об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі в районі, де 14 січня ракета влучила в житловий будинок.
В один з кабінетів рентгенологічних. Вони тут базувалися, коли ми тут прийшли, тут ви бачите ліжка, ну це ж не типово для рентген-кабінету. Це вже вони понатягували грязь, і не просто грязь, а нагажено в туалетах, мабуть, такого немає, як те, що вони залишили після себе.
З перших днів окупації російською армією Високопілля, що на Херсонщині, росіяни почали обстрілювати місцеву лікарню з різнокаліберної зброї.
Коли їх другий раз спрашивала, зачем ви звідтіля б'єте по лікарні, тут же ваші всі стоять, вони кажуть, а ми отрабатуємо практичні навики. А я кажу, так ви ж їх повбиваєте. А вони кажуть, ну що, на два більше, на два менше, ще підвезуть.
На п'ятому поверсі сиділи снайпера російські. Там дуже гарна площадка, гарно обзор даже близлежащих сіл, повністю Високопілля було видно. У підвалах був там і госпіталь, там і кроваті були знесені, і матраси, і були перев'язувальні матеріали з кров'ю. Наше обладнання, воно все наскільки варварське пошкоджене.
Наразі лікарня в критичному стані. Наталя Корнієнко говорить, аби її відновити, необхідно багато часу та коштів. Після деокупації села Збройними силами України сюди почали повертатись лікарі, а роботу відновлюють в іншому приміщенні.
Ми почали потихеньку облаштовувати кабінети. Нам вставили вікна на першому поверсі, і зараз от ставлять двері вхідні нові і обіцяють полагодити дах і другий поверх. Звичайно, на даний час приміщень нам недостатньо, але ми облаштовуємо і денний стаціонар, і кабінети прийому лікаря. На даний час в тісноті та не в обіді. Зате ми вдома.
Зараз в лікарні працюють педіатр, терапевт та сімейний лікар. Також тут роблять щеплення вакциною та усіма необхідними медикаментами, каже Наталя, повністю забезпечені. Приміщення обігрівають буржуйкою, а для безперебійного зв'язку мають Starlink. Один лікар нині приймає більше 20 пацієнтів на день. Наталя Дмитрівна – жителька сусіднього села Потьомкине. Її чоловік онкохворий.
Вони забрали все, всю продукцію, все, нічого не було. Сусіди носили їжу, давали йому таблетки, в кого які були. Дом наш розбили, в мене нема ні грама, ні де жити. Ми остались, йому 73, а мені 70 років. І ми осталися зовсім без криші.
Нині вже Криворізька РВА відновила роботу трьох лікарень в деокупованих населених пунктах Херсонщини. Для цього зверталися також за допомогою до волонтерів та меценатів. Всього на таке відновлення витратили близько 1,5 мільйони гривень.
Найбільша проблема першочергово була вікна. Всі медичні заклади, майже всі без вікон. Першочергово, що ми зробили перед зимою, що зберегли тепло, закрили будівлю. Цим лікарням, які вже допомогли, будемо покращувати і також будемо просуватися туди далі, до Берислава.
За словами Євгена Ситниченка, восени планують закупити сюди необхідне медичне обладнання. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Коли почали рити окопи у мене біля дому, я зрозумів, що вже все, треба збирати речі і уїжджати. Квартира розбомблена, лікарня теж, <laughs> я знаю, що там залишилось, нічого не залишилось. Приїхали, в чому були, в тому приїхали. Ну, в легковому автомобілі що з собою візьмеш, нічого. Ну так, трошки по мелочам взяли і все. Приїхали, голі босі. Тоді було все спокійно. Ну, були у нас інколи приїжджали до нас люди не з окупованої, а прикордонної території. Там, ну, ми так чисто по слухам знали, що там десь твориться, там таке. Потім, коли війна почалася, вже до нас дійшло, коли вперше в Вугледарі там був прильот і постраждало багато людей біля лікарні, і всіх до нас привезли. Там, ну, багато було. Для нас це було взагалі шоком. А потім, коли розбомбили лікарню в Волновасі, коли бої були за Волноваху, і всіх хворих з Волновахи почали перевозити до нас. Ми теж, ну, побачили там дуже багато лиха, скажімо так. І днем, і вночі <laughs> думаємо про це. Сім'я думає все. Ну, повертатися – це одне, а куди повертатися і коли повертатися, то буде видно. Чекаємо на перемогу і, я думаю, перемога буде. Ну, хочеться якнайшвидше.